Питання на мільйон. Як назвати людину, яка щиро підтримує масові вбивства, зґвалтування та геноцид? Звісно ж, нейтральний атлет. Попри всі зусилля України та багатьох нормальних людей з усього світу, Міжнародний олімпійський комітет таки пустив на Олімпіаду в Парижі три десятки росіян та білорусів у статусі нейтральних спортсменів, тобто без участі в командних видах спорту, без національного прапору та гімну, а також без права брати участь у церемонії відкриття. Але чи стане росіянин без прапору менше любити Путіна та ракетні удари по українських лікарнях?
И мы видим, как героически действуют и воюют наши ребята в ходе этой операции.
И наши герои, герои спорта, наши чемпионы. Спасибо вам, родные, спасибо!
Останні півтора року Міжнародний олімпійський комітет та його президент Томас Бах робили все можливе, щоб якомога більше русні таки потрапило на Паризьку олімпіаду. Про це ми робили окреме відео. Але Міжнародний олімпійський комітет показав себе справжнім пунктом незламності для російського спорту.
Ми ніколи не хотіли забороняти участь в спорті виключно через паспорт.
We never wanted to do is prohibiting athletes from participating.
Щоб жодна сльозинка не впала з очей російського борця, МОК віддав право бану для російських спортсменів на розсуд міжнародних спортивних федерацій. Саме вони мали вирішити, хто з російських спортсменів більше любить знищення українських міст, хто менше, а кому все одно.
We have on the one hand the Russian government who wants us to ignore the war.
З одного боку, ми маємо російську владу, яка хоче, щоб ми ігнорували війну.
We have on the other hand the Ukrainian government who said we have to totally isolate everybody with a Russian passport.
З іншого боку, ми маємо українську владу, яка каже, що ми маємо ізолювати всіх спортсменів з російським паспортом.
Both is not possible with regard to our values.
І те, і те неможливо через наші цінності.
Частина федерацій, наприклад, кінний спорт, хокей, гімнастика, легка атлетика, взагалі заборонили русні участь у змаганнях. Інші, де росіяни мають потужний вплив чи займають керівні посади, вирішили не паритись через такі дрібниці, як смерть десятків тисяч українців від рук російських окупантів.
Допустили до змагань росіян в дзюдо, боротьбі, фехтуванні, тенісі, стрибках на батуті, тхеквондо, попри докази, що ці спортсмени підтримують війну в Україні.
У відповідь на тиск журналістів, політиків та спортивних знаменитостей Міжнародний олімпійський комітет трохи дав задню і розробив вимоги допуску російських спортсменів в якості нейтральних атлетів. Типу, якщо ти не маєш стосунку до російських армій та спецслужб, публічно не підтримуєш вторгнення в Україну, то, будь ласка, веслуй, стрибай, біжи. При цьому серед критеріїв МОК до так званих нейтральних атлетів так і не внесли вимогу публічного засудження російської агресії проти України.
Конечно, никто здесь не мог представить, что российский спортсмен ради участия в Олимпиаде подпишет какую-то бумагу об осуждении СВО, чтобы вот за эти сребреники продать родину. Любой, кто так поступил бы, просто стал бы исчадием ада. Пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков.
В результаті навіть нескладне завдання тримати людожерів подалі від людей функціонери МОК завалили, бо серед росіян, яких після перевірок запросили на Олімпіаду, виявилась купа фанатів Путіна, окупаційної армії та так званої СВО.
Допоки російські війська бомбардують Україну і цивільне населення, допоки російські солдати окуповують її територію, я не хочу, щоб російські атлети брали участь в спортивних подіях. Франція завжди стоятиме на боці українського народу.
Це мерка Парижу Ан Ідальго, і вона проти участі русні в Олімпіаді у будь-якому статусі, хоч нейтрального атлета, хоч квір-платонічного петперента, бо, очевидно, розуміє, спорт для Росії завжди був такою самою зброєю, як танк Т-90, нафта чи порнокарти з Львом Толстим. Тож поява в Парижі на Олімпійських іграх нейтральних спортсменів – це захід ДРГ без шевронів, там, де регулярна армія зайти поки що не може. Власне, русня і сама це підтверджує ротами своїх політиків та функціонерів.
Если они хотят видеть нас на Олимпийских играх командой беженцев, то в Париж нам надо ехать на танках. Другого варианта нет. Президент Федерації спортивної боротьби Росії Михаїл Маміашвілі.
Хоча деякі російські чиновники так загралися у конспірацію своїх нейтральних розвідників, що навіть називають їх зрадниками.
Я считаю, что те, кто собирался ехать без флага гимна, и просто пусть не возвращаются оттуда. Это мое личное мнение, потому что для меня это предатели.
Український національний олімпійський комітет зі свого боку надав МОК багато доказів того, що так звані нейтральні атлети, яких допустили до Олімпіади, не більш нейтральні, ніж пілоти російських бомбардувальників. Про це свідчить і дослідження правозахисної організації Global Rights Compliance, з якими був ознайомлений Міжнародний олімпійський комітет.
Міжнародний олімпійський комітет ігнорує докази, які показують, що велика частина російських та білоруських атлетів, запрошених брати участь в Олімпіаді, порушують правила участі. Докази свідчать, що атлети підтримують війну в соціальних мережах, беруть участь у провоєнних турнірах або є членами російських мілітарних структур.
І що ж у відповідь?
Ой, не чує баба.
Судячи з усього, керівникам МОК на все це пофіг. Вони, мабуть, настільки люблять звучання балалайкових рифів, що на будь-які зауваження «не їж гівно, не їж гівно», наче роботи відповідають, спортсменів не можна карати за дії їхніх урядів.
We have two very strong and clear principles.
Ми маємо два потужні і зрозумілі принципи.
The one is never sanction athletes for actions of Their governments if they are not part of it or if they do not support it.
Перший – ніколи не карати спортсменів за дії їхніх урядів. Якщо вони не частина цього чи не підтримують їх.
The other rule is everybody who is respecting the rules is welcome.
Інше правило – хто дотримується наших умов, ласкаво просимо.
Та звісно, як тут покараєш нейтральних атлетів за це, ось це і оце? Ну, Путін стоїть, ну, зетка висить, ну, у військовій формі, ну, фотки з окупантами, ну і що?
Как сказал наш президент, надо верить в великий русский народ. Я хочу этому соответствовать и не собираюсь опускаться до уровня западных провокаторов. Я принял взвешенное решение. Отказываюсь ехать на Олимпийские игры. Дворазовий олімпійський чемпіон з плавання Євгеній Рилов.
Врешті більшість запрошених на Олімпіаду російських нейтральних атлетів таки не поїхали до Парижа, але тільки тому, що самі відмовились. Як зазначає спортивний журналіст Артем Худолєєв, який займається збором доказів порушень російськими атлетами правил допуску до Олімпіади, ті ж борці та дзюдоїсти відмовились, бо серед них і так не залишилось претендентів на найвищі нагороди.
Ми знаємо, що для Росії важливе золото на іграх, аби воно було гарантованим. Мовляв, якщо ви наших зірок забанили, ми не братимемо участь узагалі. Як наслідок, було ухвалене рішення не їхати на Олімпіаду. Наприклад, серед тих борців, хто міг поїхати, немає жодного діючого чемпіона світу.
Стало краще? Не набагато, бо у списку з 15 росіян, які візьмуть участь у Олімпійських іграх, так само фігурують типові любителі зеток, СВО та незаконного відвідування українського Криму.
Велогонщиця Альона Іванченко лайкала велику кількість провоєнних постів у соціальних медіа, включно з постами, які ставлять під сумнів існування України та підтримують анексію Донецька та Луганська. Тенісистка Єлена Весніна також порушила правила, вподобавши пост про так звані військові подвиги російських солдатів, які вбивають українців, а також пости із зображенням символу агресії Росії Z.
Згідно з даними Global Right Compliance, російський веслувальник Алексій Коровашков представляє спортивне товариство «Дінамо», яке традиційно пов'язане з силовими структурами, так само, як і велогонщиця Тамара Дронова, яка до того ж брала участь у змаганнях в окупованому Криму. А веслувальниця Олеся Ромасенко представляє спортивний клуб російської армії ЦСКА. Стрибунка на батуті Анжела Бладцева виступала на змаганнях, прикрашених зетками, георгіївськими стрічками та іншою окупантською символікою. Тенісистки Діана Шнайдер та Міра Андрієва лайкали пости на підтримку вторгнення до України. Та це ж просто елітний підрозділ Кантеміровської дивізії.
Работаем, братья!
Звісно ж, вся ця епопея з допуском-недопуском русні на Олімпіаду супроводжувалась безперервним ниттям, скавчанням і погрозами з боку російських спортсменів, чиновників та функціонерів.
То, что не пустили туда нас, это абсурд. Об этом уже очень много говорили. Это уникальная несправедливость. И те люди, которые принимали это решение, пожалеют об этом. Олимпийский чемпион с хоккею Ілля Ковальчук. Я думаю, что у них идет эпидемия агрессии в отношении России. Они же нам только рассказывают про свою демократию, а так у них существует абсолютнейшая, извините, групповуха. Трикратна олімпійська чемпіонка з фігурного катання Ірина Родніна. Мы обязаны предъявлять претензии международным организациям. Олимпийские игры смотреть не буду, потому что нас лишили того, что нам принадлежит. Нас должны позвать обратно. Двукратный олимпийский чемпион, депутат Госдумы Вячеслав Фетисов. Солидарна со всеми нашими людьми, которые не хотят видеть Олимпиаду без России. То, что говорил наш президент, зачем нам нужен этот мир, если там нет России? Но я перефразировала так. Зачем нам нужна Олимпиада, если там нет России? Президентка Всеросійської федерації художньої гімнастики Ірина Вінер.
Особливо смішно спостерігати за реакцією русні, враховуючи, що останні 8 років їхня національна олімпійська збірна і так була фактично відсторонена від Олімпіади через чисельні допінгові скандали, підміну сечі в баночках через дірку в стіні, щоб не спалитися на вживанні заборонених препаратів та інший лютий треш. Тож ця нейтральність для них насправді звична, як труп Леніна у мавзолеї. Але є і інша сторона проблеми. Десятки русських, як тільки відчули, що можуть бути відсторонені від змагань через війну, хоп, і поїхали представляти інші країни. Тож, окрім купки нейтральних росіян, на Олімпіаді їх буде ще декілька десятків під іншими прапорами. Новоспечені албанці Іслам Дудаєв і Чермен Валієв, серби Олександр Комаров і Лев Корнєєв, француженка Варвара Грачова, кіпріотка Вера Туголукова, італійка Єкатеріна Антропова, хорват Константин Харьков та інші нові граждане мира.
Международный олимпийский комитет стал местом, где процветает неонацизм и расизм. Отстранение людей только на основе их гражданской принадлежности от международных спортивных мероприятий тому лучшее свидетельство.
Росіяни не були б росіянами, якби не придумали свій вихід із ситуації. Вони планують провести альтернативну олімпіаду, так звані Всесвітні ігри дружби у вересні. Таке теж вже було. Ще у 1984 році Радянський Союз вирішив бойкотувати олімпіаду в Штатах та провів такі самі ігри дружби між 9 соціалістичними країнами. Які види спорту будуть представлені на цих іграх, поки невідомо. Але сподіваємось, що росіяни не забудуть про свої традиційні змагання – городки кістками ветерана, спортивне ковтання бритви та копання могил на швидкість.
Від початку повномасштабного вторгнення загинуло вже понад 450 українських професійних спортсменів та тренерів. Більшість з них загинули, захищаючи країну зі зброєю в руках. Російськими бомбами та ракетами вже зруйновано понад 500 спортивних об'єктів по всій країні. На цій олімпіаді наша збірна виступатиме всупереч всьому. Ми бажаємо нашим спортсменам успіху і будемо щиро вболівати за них. Але, перефразовуючи слова класика, русофобія в спорті все ще недостатня. Русня має страждати, вити і скавчати в будь-якій точці планети і на кожному кроці отримувати належне покарання. Саме для цього в нас існує безстроковий збір на FPV-дрони для сил оборони. Наступна партія поїде до підрозділу «Гострі картузи», який вправно ліквідовує окупантів просто в промислових масштабах. Посилання в описі під відео.